Давайте про Росію. Це кадри, які, ну, зрозуміло, традиційно в телеграм-каналах ширяться. Успішно атакована російська підстанція Вєшкам п'ятсот кіловат. Це станція, важливий вузол енергокільця Середнього Поволжя, що з'єднує енергосистеми Уралу і Центральної Росії. Вибухи також чули цієї ночі в Московській області, в аеропортах Нижнього Новгорода, Пензи, Самари, Тамбова, Сочі, Калуги, Ульяновська, Уфи. І там навіть зупиняли аерорух, як повідомляється. Ну і додам до цієї історії ще одне повідомлення було такого ж типу, що дрони В С У атакували електропідстанцію в Ульянівській області цієї ночі. Про це місцева влада повідомляла. За даними влади області, цієї ночі чотири Б П Л А атакували електропідстанцію в Вешкаймі. В результаті виникло е, два вибуха і пожежа. Населений пункт, як писали місцеві пабліки, лишився без світла. Але на ранок нібито е, було відновлено вже подачу, е, подачу електроенергії. Ну і вчора також сталося, стався інцидент, якщо так можна сказати, відповідний в російському Стерліта, е, Тамакі, це Башкортостан, на заводі «Авангард» стався потужний вибух, після чого почалася пожежа. Це кадри, які публікували теж місцеві ЗМІ звідти. От ви бачите, що спрацьовує сигналізація в машин. Це один із кадрів, їх було дуже багато, тому що намагалися з'ясувати, от ви бачите, пожежні і ще кадри того, що там відбувалося. Це, до речі, це те, як там все горіло фактично. Це треба розуміти, що це хімзавод, і такі вибухи є вкрай небезпечними, якщо ми враховуємо цю всю історію. Теж публікували ось ці кадри ще біля будинків. Ну і тут треба, намагаються, о, бачите. Ну і ще от такі кадри я знайшла в мережі інтернет.
Пиздос, нефтебазу бабахнули опять. Мы здесь на дежурстве. Лишь бы осколки никакие не полетели.
Так, це от те, що відбувалося там вчора. Місцева влада тривалий час не повідомляла, е, чому так сталося, і зрештою Що там відбувалося? Ми знаємо про те, що в місті Стерлітамак у Башкортостані на місцевому хімзаводі «Авангард» пролунав вибух. Після цього вибуху почалася сильна пожежа. Значить, багато телеграм-каналів про це писали. Мерія Стерлітамака заявила, що вибух стався на одному з цехів заводу «Авангард». На місці працювали рятувальні служби. При цьому дані про загиблих постраждалих все ще уточнюють. По станом на ранок, по-моєму, з'явилася інформація про те, що була, була цифра в три, по-моєму, людини, які постраждали від того вибуху, який там стався. Ну і вчора ми з вами обговорювали те, що українські військові вразили буквально базу е, у Криму. Е, Сили спеціальних операцій опублікували вже відповідне відео, я з вами теж ним поділюся. Це те, як відбувалася а вчора атака на цю нафтобазу. Це нафтобаза «Гвардійський», це тим, територія тимчасово окупованого Криму. Е, ну і звісно, що такі історії трошки додають клопоту росіянам. Ну а нашим силам спеціальних операцій тут можна побажати наснаги і е, робити якомога більше подібного для того, щоб росіяни не мали змоги наносити, зокрема, удари по е, нашим територіям, і для того, щоб росіяни не мали змоги фінансувати, е, фінансувати всю ту е, терористичну операцію, яку вони здійснюють, на жаль, проти нашої з вами країни.
Росія звинуватила Україну в атаці на АЕС під Воронежем. У станцію нібито влетів дрон. Але що сталося насправді? Тим часом у Ленінградській області підірвали залізницю. Військовий вантаж зійшов із рейок. Докладніше про наслідки далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Окупанти звинуватили Україну в атаці на Нововоронезьку АЕС. У ніч на сьоме жовтня в неї влетів дрон. Про це заявила компанія «Росенергоатом». За її версією, безпілотник був українським. Проте атомна станція не була ціллю дрона. Навіть росіяни визнали, що він поцілив в АЕС через криворуку протиповітряну оборону окупантів. Вони намагалися подавити безпілотник системою РЕБ, але все пішло не за планом. У районі Нововоронезької АЕС технічними засобами було придушено безпілотник Збройних сил України. Після зіткнення з баштовою випарною градирною енергоблоку номер шість відбулася детонація, йдеться у заяві. На самій градирні лишилася чорна пляма. Жертв немає, а радіаційний фон у нормі. Як зазначили в компанії, три блоки станції продовжують працювати, а один у ремонті з четвертого жовтня. Безпека експлуатації атомної станції забезпечена. Радіаційний фон на промисловому майданчику Нововоронезької АЕС і прилеглої території не змінювався і відповідає природним значенням.
На місці працюють правоохоронні органи. Подія не вплинула на роботу станції. Ще один вибух трапився у Ленінградській області. Там на перегоні Строганово-Мшинська підірвали колію. З рейок зійшли локомотив і вагони з військовим вантажем. Про це повідомили джерела Суспільного в українській розвідці. Водночас росіяни підтверджують, що рух потягів на ділянці зупинили. Пасажирські та вантажні рейси йдуть в обхід із затримками. Замість них курсують автобуси. Причини нібито технічні. Про підрив окупанти не кажуть ані слова. Тим часом в окупованому Криму продовжує горіти нафтобаза у Феодосії. Вона палає ще з шостого жовтня. Місцеві медіа пишуть, що вогню вже нібито немає, але повітря досі задимлене. Місцеві жителі стверджують, хмару чорного диму видно за десятки кілометрів. Ось цей знімок зробили у селі Вулкановка за сорок п'ять кілометрів від Феодосії. Через відсутність вітру опустився до землі. Люди там просто задихаються. А окупаційна влада мовчить. Жодного офіційного коментаря. Навіть пропагандистські місцеві медіа вже не витримують, дорікають, що так звана влада робить вигляд, нібито нічого не сталося. Також стали відомі подробиці атаки на нафтопереробний завод у Тюмені. За даними видання «Астра», по підприємству влучили два дрони. В результаті пошкоджено ректифікаційну колону. Також постраждала система водопостачання. Атаки на критичну інфраструктуру окупанта стають все більш відчутними. Чи змусять вони Кремль припинити війну? Друзі, пишіть свої версії в коментарях під відео і підпишіться на канал.
Давайте нашу розмову розпочнемо з новини про те, що є повідомлення, що Нововоронезька АЕС атакована і Російська Федерація звинувачує в цьому українські дрони. Поки що більше деталей немає, можливо, до завершення нашого ефіру ще з'являться якісь деталі, ми обговоримо, але тим не менше, чи схоже це на провокацію таки від росіян, враховуючи і ситуацію з Запорізькою АЕС, і не тільки?
Они захватили Запорожскую атомную станцию. Ну, вот куда еще больше, так сказать, провоцировать или там, допустим, действовать. То есть захват, причем в свое время захватили Чернобыльскую атомную, бежали оттуда, когда бежали с севера Украины. Захватили Запорожскую атомную станцию. То есть больше провокаций или больше действий уже боевых в том числе, уже ж не придумаешь. Полный захват атомной, атомного объекта, тем более самого большого в Европе, шесть ядерных реакторов. Потому действия, допустим, наших средств поражения, которые там где-то рядом проходят с атомными станциями, ну это, это такой комариный укус по отношению к тому, что там россияне уже сделали с двумя нашими атомными станциями, я же сказал уже, на Чернобыльской и на Запорожской атомной они были, на Запорожской атомной станции. У нас прокладываются определенные маршруты, допустим, движения наших беспилотников. В основном идут вот на тот же Энгельс, чтобы добраться до Энгельса, наш через Воронеж проходить.
И, кстати, чтобы идти, допустим, на ту же Москву, надо проходить через Курщину, то есть возле, Запоро... возле Курской атомной станции, Курской атомной станции. Причем этих атомных станций у россиян с десяток есть, да, их очень много. Это, кстати, один из, одна из причин, почему Путин никогда не нанесет ядерного удара по Украине, потому что на следующий день вот эти все десяток, полтора десятка атомных станций российских станут как Чернобыль у нас, только десять Чернобылей в европейской части Российской Федерации. Вот они прекрасно понимают вот такой удар. Если он будет, естественно, никто доставать ядерную дубину реально, конечно, не будет из россиян. То, что выполняют задачи, боевые задачи наши дроны, ну так у нас их уже сотни есть. Ну, они будут идти, они ж не будут там обходить кругами атомные станции. Это мы в свое время летали, у нас были такие красные зоны, все, все атомные станции в красных зонах, нельзя было подлетать к ним. Ну так это летчики, когда прекрасно понимают, как, как выполнять боевую задачу, либо учебно-тренировочную. А беспилотнику, ему он идет, по, в основном прокладываются маршруты там, где это возможно. Причем возле атомных станций нет смысла их прокладывать. В каком смысле? В том, что ну, там ПВО довольно-таки серьезно. То есть это, скорее всего, провокация больше россиян. Ну, не будем мы там летать. Ну, нет смысла, еще раз повторюсь, потому что ПВО, плотность ПВО в районе атомных э, объектов, ядерных объектов, оно на максимальном. Потому очередная какая-то попытка россиян показать, что мы по ним ударили, значит, надо ждать ударов по на нашим атомным станциям. Такая возможность есть. То есть россияне всегда, это казус белли так называемый, распятый мальчик, седьмое октября, вспоминайте, двадцать третьего года, та же самая картина, израильтяне пропустили на свою территорию оторванных на всю голову хамасовцев для того, чтобы подставить. Ну, та же самая картина и сейчас. Потому не исключаю возможности, что в ближайшее время россияне попытаются там ударить по некоторым не совсем ядерным объектам, ну, допустим, по распределительным сетям, которые идут с атомных станций наших. Надо быть предельно аккуратным.
Так, от чому я, власне, і почала з цієї теми, тому що ми і так бачимо, що росіяни щодня атакують нашу критичну інфраструктуру, а тепер ми бачимо якби ось цю провокацію із АЕС, ну, тобто і якби їхні дії, знову ж таки, ну, як привід, так, вони можуть використати. То тоді, скажімо так, у зоні...
Казус белли, да, казус белли, все правильно. То есть подстава идет, я называю это распятым донецким мальчиком. То есть они вот носились, распяли мальчика и носились с этим распятым мальчиком уже двенадцатый год носятся. Вот примерно здесь та же самая картина. Рязанский сахар это можно придумать, еще по-другому назвать. Ну, реально это казус белли.
Роман Григорович, в цілому а, а росіяни атакували сто п'ятдесятьма безпілотниками та двома іскандерами Україну. Є влучання у десяти локаціях. Зокрема, що вони роблять? Б'ють по зерносховищу у Чернігівщину. Так, крім того, в Херсоні сьомого жовтня вранці скинули вибухівку із дрона на зупинку громадського транспорта. Крім того, повідомляється про те, що вибухи лунали і у Харкові, так, також енергетична інфраструктура Полтава, локомотивне депо, енергопостачання. Ну, тобто вони, чи є шанси зробити, скажімо так, неможливим життя якби для у прифронтових регіонах саме для жителів, на ваш погляд, і чи можемо ми тут чимось дійсно якби суттєво протидіяти всьому цьому?
Ну, против, сейчас на данном этапе, когда большое количество э, средств поражения у россиян, оно реально большое. Они производят вместе с китайцами не одну сотню летательных аппаратов в сутки. И вот около сотни, больше сотни каждые сутки используют, а там раз в неделю пятьсот-семьсот летательных аппаратов используют. То есть они уже нарастили это производство вместе с китайцами и дальше могут наращивать. А значит, у нас остается единственный механизм, как остановить такого рода удары, самим также самобить. Во-первых, наращивать производство свое и зеркальный удар. Мы об этом с вами неоднократно уже говорили. Оптимальный вариант — бить по Москве. Вот пока мы по Москве не начнем бить, Украина будет гореть вот так, как она горит сегодня. А почему-то по Москве до сих пор никто не бьет. Почему? Тут большой вопрос к этим э, зеленым человечкам, которые оккупировали офисы и банковую нашу, банковскую, как там правильно называть. То есть это к ним вопрос. Они не бьют, они делают все возможное, чтобы у нас не было средств поражения, которые могли бы пройти по Москве. И пока мы Москву не начнем жечь так, как они жгут Украину, именно вот такой, такой прямой, прямая должна быть зависимость. Почему? Потому что примерно сколько сейчас в Украине осталось украинцев по количеству, примерно столько же россиян и похожих или рядом постоявших с российскими федерастами особей живет в Москве. И вот у нас вот такой должен быть, любой удар по Украине должен быть зеркальным по Москве. Но на Москву нечем бить. И эти зеленые человечки до сих пор не сделали ни одного средства поражения, которое могло бы дойти до Москвы или продавить российскую систему противовоздушной обороны. Мы сколько лет с вами говорили, что Москва как священная корова. Когда ее еще не окружили шестью-семью рядами систем ПВО, можно было ее сжечь в ноль. Никто этого не делал. После того, как выполнили задачу увеличения плотности ПВО в районе Москвы, появились беспилотники, появились какие-то ракеты крылатые, но они же не пробьют это ПВО. А до сих пор баллистических ракет нет. Вот кто бы что ни говорил, седьмой год эти зеленые человечки сидят на Банковой в офисе, ни одной баллистической ракеты, до, которая могла бы дойти до Москвы, нет.
И пока либо здесь власть надо менять, как минимум исполнительную, только не перемешать внутри кабинета министров, а конкретно ее поменять, гнать в три шеи, потому что они до сих пор не сделали ни одной баллистической ракеты, которая могла бы дойти до Москвы. Пока мы этого не сделаем, россияне будут жечь Украину. Ну вот другого просто варианта нет. Усиливать свою фронтальную ПВО, конечно, надо, вопросов нет. То есть создавать определенные эшелонированную оборону, но без зеркальных ответов уже не обойтись. Уже количество средств поражения, которые китайцы производят вместе с россиянами и российскими руками по нам отправляют, оно превышает возможности любой системы противовоздушной обороны. Любой, потому что заходят сотни летательных аппаратов, и их перехватить просто нереально. Здесь вариант только зеркального ответа, причем не по Белгороду, не по Курску, там, не по Ростову, именно по Москве. Но Москва до сих пор священная корова. Но это надо сказать спасибо зеленым человечкам. Человечкам.